Найбільші руйнування тому, що всі тут будівлі були повністю під кришу затоплені. Оце все, що ми бачимо, це нанесло з річки, мул, якого до цього тут не було. Тут був асфальт. Всі дома повністю знищені, і все нічого немає. Потрібно ліквідовувати цю катастрофу зараз, завдяки програми плічоп. Вже 13 областей приїхало до нас і допомагають нам комунальниками, технікою. І ми прибираємо це сміття разом. Звичайно, що дуже потрібно ще іншою допомогою, а це комунальна. Техніка, основна, яка розграблена, була ще е росіяни вивезли тут близько 750 одиниць техніки, а все інше це технології. Це тут, звичайно, і за ці навіть якщо ми відновимо людям житло і дамо там якісь місця проживання, ми саму екологічну систему не відновимо так швидко і потрібно, щоб весь світ сортувався і допонявся. То тут згодили всю допомогу, і я, я розподіляв людям. Прикажани. У нас, от, прихожани, ну, тут нас були Ну, хто тут залишився, У нас тут було 20 чоловік, е, жили в підвалі, ви знаєте, так? 24 мінімум. Ну всім, хто наші прихожани приходили, ми всіми забезпечили. забезпечили. Їдою, е, одежа. Е, ну, тобто все. У ну, нас було все, що можна придбати на перший е, щоб прожити перші дні, було все. І до того ми готували ще гуманітарну допомогу. Готували на лівий берег. Після нього берега ми мали туди, туди вже їхати вже машинами, ветеранами, допомагати там священники. Ми вже пережили окупацію 9 місяців і то знущання нами, які були всім нашим українським народом. І 6 місяців нас бомбили кожен день, кожен день нас обстрілювали, перша лінія вважається. То, знаєте, зараз вже як затопили, то вже ну, від, до них просто Я знаю, що Тими, як можна сказати, ще ігати людьми не на зуби, це неправда буде, Ну, їй тут завжди не хочеться. У бідно, серце кров'ю зливається, стільки труда вдовжені всього. Ну, ми тут служили спочатку, тут служили. Потім, коли зірвали, всі псивні з церкви, бо тут дуже збили. От, тут зробили, тут зробили хаб з нього. Поки думали, так організм затопило, аж не буде помолитися.